Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин десятого листопада. Сьогодні тисяча триста п'ятдесят шоста доба широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Цієї ночі агресор знову здійснив комбіновану атаку. Під час тривоги на Хмельниччині, яка тривала понад двадцять хвилин, працювали сили протиповітряної оборони. За інформацією начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, обійшлося без руйнувань та постраждалих. А далі про головні події вихідних та понеділка дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі. Тож не перемикайте.
Місце пам'яті та вдячності. У селі Ярославка Меджибізької громади відкрили алею пам'яті. Це простір, де вшановують воїнів, які віддали життя за Україну. На банерах обличчя героїв, що назавжди залишилися у серцях односельчан Юрія Левкова, Олександра Новікова, Вадима Погорільця, Романа Самолюка, Вадима Сіранта, Віктора Хоманчука, Віталія Шеремети та Валерія Блажієвського. За словами місцевих владців, облаштували алею спільними зусиллями громади, меценатів і благодійників.
Благодійні концерти та ярмарки. Нещодавно у двох населених пунктах Новоушицької громади провели благодійні заходи. Так, у Вахнівцях під час святкування Дня села присутні милувалися роботами майстринь-вишивальниць, куштували смаколики, приготовлені місцевими господинями, ярмаркували та отримали гарний настрій від концерту. Звісно, не обійшлось і без донатів. Відтак для Збройних сил України зібрали двадцять одну тисячу гривень. Також провели благодійний концерт і ярмарок в селі Вільховець. Влаштували його у приміщенні будинку культури. Тут господині округу продавали солодощі, фрукти, різноманітні страви, квіти та збирали кошти на підтримку захисникам. Загалом односельчанам вдалося задонатити понад шістдесят дев'ять тисяч гривень.
Гостинці для військових. Колектив Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» продовжує підтримувати наших захисників. Разом із благодійниками вони передали чергову допомогу військовим на Херсонський напрямок. У посилці смаколики, домашня випічка та речі, зібрані всією театральною родиною.
Доєдналися до нас навіть бувші працівники галузі культури, які вчора, почувши, що ми ще не відправили, передали нам і чаї, і мівіну, закрутки. А оці баночки передала нам Інна, волонтер, яка теж займається великою волонтерською діяльністю, але вона не могла залишитись осторонь. Ми їй теж дуже дякуємо. І ще вона передала нам ковбаску, морковку. А все решта це наші працівники театру доєдналися. Безумовно, не всі, тому що, ви знаєте, з кожним разом нібито здається, що це важко, але, напевно, не потрібно забувати, що ми працюємо заради тих, хто сьогодні боронить нашу Україну.
Такі ініціативи лялькарів проводять не вперше і запевняють, допомагатимуть доти, доки кожен захисник не повернеться додому з перемогою.
Комплексна підтримка тим, хто потребує відновлення після пережитого на війні. В одному із лікувальних закладів Хмельниччини відділення медико-психологічної реабілітації трансформували у сучасний центр ментального здоров'я.
Тут пропонуватиметься широкий спектр послуг від індивідуальної та групової психотерапії до кризового втручання. У закладі за кошти благодійника проведено капітальний ремонт приміщень та закупівлю сучасного обладнання. З обласного бюджету профінансовано три мільйони гривень на заміну вхідної групи з урахуванням принципів безбар'єрності. Госпіталь власним коштом упорядкував прилеглу територію.
Команда із лікарів-психіатрів, психологів, психотерапевтів, медичних сестер та соціальних працівників супроводжуватиме людину на всіх етапах – від первинного консультування до довготривалої терапії та психологічного відновлення.
Моніторинг омбудсмана у Нетішині. Фахівці регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини промоніторили умови облаштованого містечка для В П О. Вони перевірили чотири двоповерхові модульні будинки, у яких розташовані сорок вісім житлових кімнат. Наразі там проживає п'ятдесят чотири внутрішньо переміщені особи. За словами фахівців, умови наближені до зразкових. Є усе необхідне для прожиття, власне укриття та дитячий майданчик. Ба більше, один із будинків повністю пристосований для потреб осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. У ньому облаштували пандус і спеціально адаптований санвузол. Крім того, перевірили і стан захисних споруд у місті. Це укриття у навчальних закладах та багатоквартирних будинках. Додамо, що в останніх таки виявили порушення. Сховища в багатоповерхівках хоч і є, але недоступні для місцевих мешканців. Переймають європейський досвід. Хірурги та анестезіологи Кам'янець-Подільської міської лікарні пройшли навчання у німецькій клініці. Вони опанували методики проведення сучасних малоінвазивних операцій, зокрема із застосуванням три де-окулярів.
У нас є цілий тиждень, щоб ознайомитися з різними методами, а також з хірургічними враженнями від мінімально інвазивних операцій, які сьогодні можливі.
Це підвищення кваліфікації є частиною партнерства між Кам'янець-Подільським та німецьким містом Еслінген, яке триває ще з дві тисячі двадцять третього.
Це означає, що у нас, наприклад, пожежна служба співпрацює з тамтешньою пожежною службою, клініка з клінікою в Кам'янець-Подільському.
Das heißt, bei uns arbeitet zum Beispiel die Feuerwehr mit der dortigen Feuerwehr zusammen, das Klinikum mit dem Klinikum in Kamenz-Podilsky. Die Hochschule ist mit an Bord, hat äh, da eine Kooperation langsam eingefädelt.
Університет також залучений, повільно налагодив співпрацю.
Wir haben die Diakonie äh, gefragt, wie man traumatisierte Kinder begleiten kann.
Ми запитали у діаконії, як можна супроводжувати травмованих дітей.
Наші медики зізнаються, подібний досвід неабияк допоможе їм у роботі в Україні. Адже попри те, що їх рідне місто знаходиться далеко від лінії фронту, вони щодня рятують як військових, так і цивільних. Олена Гула, новини тридцять третій канал. Невеликі дощі та температура вище нуля очікуються на Хмельниччині цього тижня.
одинадцятого листопада на території Хмельниччини в нічні години випадатиме невеликий дощ. В денні години без істотних опадів. Вночі та вранці туман. Вітер північно-західний три вісім метрів за секунду. Температура повітря по області вночі три вісім градусів тепла, вдень сім дванадцять. У Хмельницькому вночі п'ять сім градусів тепла, вдень дев'ять одинадцять. Наступні дні та до кінця тижня переважно без опадів, лише дванадцятого листопада та в денні години п'ятнадцятого та шістнадцятого випадатиме місцями невеликий дощ. Температура повітря коливатиметься на два-три градуси.
Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких. Не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.